Часом на війні трапляються речі, які не вкладаються в жодну логіку. Вони не схожі на бойові зіткнення, не схожі на плани ворога, і навіть досвідчені командири лише знизують плечима. Ми такого ще не бачили. Один з таких випадків трапився зовсім нещодавно. Шість бронемашин Зе Се У, що рухалися неподалік Покровська, стали об'єктом авіаудару. Але подальші події вразили навіть штабних аналітиків. Ворог діяв так, ніби не мав на меті завдати шкоди. Літаки заходили ідеально, але жодного прямого влучання. І найстрашніше, те, що знайшли наші бійці на місці ударів, не піддається поясненню. Це мала бути звичайна задача – перемістити колону між двома українськими опорниками, близько п'ятнадцяти кілометрів дорогою, що проходила вздовж меж сірої зони. Бійці вже виконували подібне десятки разів, але щось у той день відчувалося по-іншому. Небо було важким, мов перед грозою, дорога перетворилась на суміш снігу, бруду і пилу, холод пробирав до кісток, хоча техніка здавалася непробивною. В кабінах було так промерзло, що ні стіни, ні утеплення не рятували. У бронежилетах і касках ставало важко дихати, але всі мовчали. Тут, під Покровськом, кожен знав, навіть тиша може бути пасткою. Розвідка зранку не зафіксувала жодної активності. Все виглядало спокійно, але бійці тримали дистанцію, техніка рухалась максимально обережно. І коли вже здавалось, що маршрут буде пройдений без пригод, це сталося. Один із задніх екіпажів першим помітив тіні в небі. Штурмовики. Дві машини заходили з заходу, майже по прямій, точно на колону. Через секунду з тилу передали сигнал до штабу. Повітряна тривога! Ворог наближається! Звук двигунів швидко перетворився на гул, що пронизував усе тіло. Колона зупинилася. Командир дав наказ покинути техніку, зайняти оборону. Але часу було надто мало. Літаки вже були прямо над ними. І от перший захід. Гучний вибух. Земля здригнулася. Здалося, що щойно не стало половини машини. Але ні. Удар пішов у бік. Глибокі воронки, клуби диму, вибитий ґрунт, але техніка вціліла. Лише подряпини, пил, здерта фарба на одній з машин. Жодного пораненого. Вони могли знищити нас, але не зробили цього, наче спеціально, аби налякати, скаже згодом один із бійців, Сергій з Тернополя, якого в роті всі звали Гуцул. Другий захід був ще більш абсурдний. Цього разу ворог застосував касетні боєприпаси. Бійці бачили, як снаряди злітають у повітрі, розриваючись на сотні елементів. По ідеї, це мала бути бійня. Але більшість мін пролетіли повз, падали далеко від техніки, вибухали за пагорбами, не зачепивши ні машин, ні людей. У когось з'явилася думка, а чи не тестує хтось нас? Наче не ворог діє, а якась інша сила, не для знищення, а для спостереження.
Командир зрозумів – треба терміново виходити з району. Літаки відлетіли за горизонт, але в повітрі повисло відчуття, ніби за нами спостерігають. І тут, коли всі почали трохи заспокоюватися, трапилось найцікавіше. Сапери прибули, щоби оглянути місце ударів. Стандартна процедура – перевірити залишки боєприпасів, зафіксувати характер воронок. Але те, що вони знайшли, змусило їх завмерти на місці. В самій глибині однієї з вирв, під шаром ґрунту, лежав уламок снаряду. Але він не мав жодного знака маркування. Його поверхня виглядала якось надто складно. Матеріал нагадував сплав металу з чимось, що не піддається визначенню. Один із саперів сказав: «Це не схоже на боєприпаси, які використовує ворог. Це щось інше. Щось, чого тут не повинно бути». Це був лише початок. У наступних воронках знайшли ще дивніші речі.
Наступна воронка виявилася ще загадковішою. Коли сапери розкопали її дно, під шарами багна і обвугленої трави лежали уламки якогось пристрою. Це не був уламок звичайного боєприпасу. Він мав рівні краї, складну геометрію, і всередині проглядалися залишки мікросхем. Один із солдатів, механік на позивний «Гиман», який супроводжував колону, лише нахмурився, обдивляючись знахідку. Це не снаряд, це якесь обладнання, але не наше і точно не їхнє. Я такого навіть на полігонах не бачив. Матеріал був дивним. На дотик він здавався пластичним, але не гнувся. Здавалось, що це щось між скловолокном і титаном. Один з елементів, коли його дістали з ґрунту, почав тремтіти у руках. «Вібрує», – сказав боєць, передаючи уламок іншому. Той підтвердив. Таке відчуття, ніби в ньому щось працює, хоча він вже мертвий. Коли вони спробували покласти уламок на броню машини, він знову слабо затремтів, ніби реагував на метал. Всі переглянулися мовчки. Бійці не звикли вигадувати зайвого, але в повітрі вже витало відчуття, що те, що впало на них з неба, не мало бути частиною звичайної бойової дії. На цьому дивні знахідки не закінчились. У третій вирві виявили уламок ще складнішого пристрою. Він був плоский, трохи більший за долоню, з тонкими лініями на поверхні, що нагадували електронну схему. Один із саперів вирішив під'єднати його до польового пристрою зв'язку, перевірити, чи передає він якісь сигнали. В ту ж мить обладнання почало збоїти, сигнал зник, а через кілька секунд мікросхема різко нагрілася, настільки, що її довелось викинути в сніг. Це було, ніби воно не для людей зроблено, сказав потім цей боєць, наче ми взяли в руки щось, чого не повинні були торкатися. На той момент у частини бійців вже почала з'являтися тривога. Не та, що перед атакою, інша, неспокій, що залазить під шкіру. Один із молодших солдатів, щойно піднявши уламок з першої вирви, почав скаржитися на поколювання в пальцях. Інші відчували легке головокружіння. Це могли бути залишкові наслідки вибуху, але все здавалось занадто дивним як для простої реакції організму.
І тоді раптом один із радіооператорів, який супроводжував колону, підняв голову від приладу і сказав: «Слухайте, тут щось ловиться, сигнал, але не наш». Хвиля йшла короткими високочастотними імпульсами. Вона не була схожою ні на ворожі комунікації, ні на перешкоди, які іноді виникають в зоні активних боїв. Це звучало інакше. Радіохвиля несла зашифрований шум. Ніби хтось передавав дані, але не людською мовою, не кодуванням, не сигналами розвідки, не системами П П О. Це був інший рівень. Оператор записав кількахвилинний фрагмент на носія, і колона приготувалася до відходу. Але коли машини вже рушили, один із солдатів, той самий, що відчув поколювання, раптом зупинився і впав на коліна. Його накрило сильне запаморочення, серце билося ніби в паніці. Інші кинулися до нього, підняли, посадили в броню. Медик сказав, що у хлопця стрибок тиску, але ніяких пошкоджень немає. Поки колона відходила назад до бази, за горизонтом знову з'явився звук – гул літаків. Всі напружилися. Проте ніхто не атакував, штурмовики не повернулися. Вони пролетіли десь далеко і зникли, залишивши за собою не вибухи, а тільки тишу, страшну, давлячу тишу. Повернення на базу не принесло полегшення. Те, що бійці привезли із собою, змінило атмосферу всередині підрозділу. І перші результати аналізу змусили інженерів мовчати.
Коли колона прибула на базу поблизу Покровська, знайдені уламки та запис сигналу одразу передали фахівцям – інженерам, саперам, спеціалістам зі зв'язку. Очікувалося, що вже за кілька годин вони зможуть визначити, з чим мають справу. Але замість звичного аналізу розпочалося щось інше, щось незрозуміле навіть для старших офіцерів. Першим матеріали переглядав військовий інженер на ім'я Олександр. Його викликали з сусіднього сектору. Людина з досвідом, яка бачила на фронті всі типи озброєння, включно з найновішими зразками союзного виробництва. Але вже за годину він вийшов з технічної кімнати блідий, тримаючи в руках рукавички. Він промовив лише одне – це не наше. І точно не їхнє. Уламки, за його словами, складались зі сплавів, які не використовуються ні в одній відомій бойовій системі. В одному з фрагментів виявили вкрай тонкі шари матеріалу, які реагували на тепло пальців. Не просто проводили струм, а починали пульсувати. Ще одна деталь мала властивість злегка змінювати відтінок залежно від кута освітлення. Це було схоже на якусь форму активного маскування. Усі ці речі не вписувались у жоден технічний стандарт. Найбільше враження справила так звана пластина, та сама, що перегрілась при спробі підключення. Фахівці з радіотехніки вирішили ще раз перевірити її вже в контрольованих умовах, але щойно вони під'єднали її до нового приладу, пристрій завис, а осцилограф на кілька секунд зафіксував стрибок сигналу в нестандартному діапазоні. Потім усе зникло. Ніби хтось вимкнув усе дистанційно.
Олександр подивився на інших і сказав: це або якесь тестове обладнання, або щось поза нашими уявленнями. У той самий час в іншому приміщенні спеціалісти зі зв'язку спробували розшифрувати той самий записаний сигнал. Звук, що здавався шумом, виявився цифровим потоком. Після кількох годин обробки вдалося виділити структуру. Це був не хаотичний набір, а конкретний набір команд. Вони не збігалися ні з якою мовою програмування військових систем, але містили логічну послідовність – початкова ініціалізація, серія команд, завершення. Та головне – частота, на якій передавався цей сигнал. Вона точно збігалася з однією з частот, які використовуються для навігації ворожих штурмовиків. Це було ключем. Якщо цей сигнал дійсно мав доступ до навігації літаків, то це означало, що хтось міг вплинути на поведінку пілотів. І тут з'явилось найнебезпечніше припущення. Що як штурмовики не промахнулися випадково? Що як їхні системи навігації було зламано або штучно відведено від цілі? Якщо це так, то хто це зробив? Не Зе Ес У, не ворог, а хтось третій. Ніхто не сказав цього вголос, але в приміщенні панувала напруга, яку можна було відчути шкірою. Один із офіцерів, який займався документуванням інциденту, згодом сказав: «Це не війна, це демонстрація або попередження».
Пізніше цього ж дня інформація про уламки і сигнал була передана вище в закритий аналітичний центр. Після цього тиша. Фахівці, які ще зранку обговорювали результати, раптом перестали давати будь-які коментарі. Усі зразки вилучили, техніку опечатали, а самих інженерів відправили у відрядження. Солдати, які були у складі колони, отримали наказ не поширювати жодної інформації про події під Покровськом, навіть між собою. Та ніч на базі була тривожною. У коридорах ходили лише пошепки. Усіх було відчуття, вони стали частиною чогось, що виходить далеко за межі цієї війни. Але найгірше було попереду. І останні події змусили багатьох повірити в те, що ми, можливо, перетнули лінію, за якою щось зовсім інше. Минуло кілька днів після інциденту під Покровськом. Здавалося, все повинно було заспокоїтися. Але в підрозділі, який потрапив під той дивний удар, атмосфера залишалася напруженою. Бійці ходили мовчазні, неохоче говорили про те, що бачили. Вони відчували, правда десь поруч, але її навмисно ховають. Інженери, які спочатку працювали з уламками, більше не з'являлися. Усі запити про результати аналізу поверталися з сухою відповіддю. Інформація, передана вище, не підлягає розголошенню. Здавалося, командування зробило усе, аби замести сліди, але один із сержантів, який допомагав вантажити уламки у захисні контейнери, встиг зауважити щось, що не давало йому спокою.
На одній з мікросхем, знайденій у вирві, були нанесені тонкі сріблясті лінії, які не лише утворювали схему, вони мерехтіли в буквальному сенсі. Не як світлодіоди, а як щось органічне. Мов би ця схема жила. Коли він торкнувся її краєм пальця, мікросхема на мить передала слабкий розряд. І після цього сержант ще три доби не міг нормально спати. Скаржився на дивні сни. У них він бачив місце удару з висоти, ніби летів над ним. Бачив, як снаряди падають не з ворожих літаків, а з якоїсь іншої, вищої платформи. І щось невідоме спостерігає за всім з темного неба. Ще дивніше стало тоді, коли аналітики з головного командного центру, які намагались остаточно розшифрувати зафіксований сигнал, несподівано зупинилися. Роботу припинили на півфразі. Усі збережені файли були вилучені з серверів. Спеціалісти, які ще вчора вивчали хвилі та частоти, раптом стали мовчазними. Один із них на умовах анонімності передав тільки одне повідомлення одному із офіцерів. Це не наша мова. Щось незрозуміле. А тепер найголовніше. Через кілька днів після інциденту під Покровськом командування офіційно оприлюднило короткий звіт. Ворожа атака відбита, без втрат. Успішне повернення техніки. Загрози немає. Жодного слова про уламки, жодної згадки про дивний сигнал, про поведінку пілотів чи про те, що снаряди жодного разу не влучили. Бійцям дали чітку вказівку – мовчати. Журналістів не допустили до місця події. Усі докази зникли.
Але щось залишилось. Відчуття. Порожнеча після тиші. Запитання, які ніхто не ставить уголос. Хто або що насправді втрутилось у той день? Чи це було попередження, демонстрація сили, тестування нової технології, а може, щось більше? Дехто з бійців досі зберігає уламки. Маленькі фрагменти сховані подалі від очей. Іноді, коли вони беруть їх у руки, відчувають слабке тремтіння. Мов сигнал ще десь поруч, мов хтось досі слухає. Може, колись ми дізнаємось правду. А може, ця історія так і залишиться тим, чим вона стала для всіх, хто був у колоні під Покровськом. Відчуттям, що світ, у якому ми воюємо, набагато складніший, ніж ми звикли думати. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе. І пам'ятайте, деякі речі не зникають, вони просто чекають моменту, щоб повернутись.